Наступна доповідь: хемосенсори на основі поверхневого плазмонного резонансу. Хто доповідає у нас?
Король Олег, добрий день.
Олег Король, так.
Чи видно презентацію?
Так, видно, да, будь ласка.
Так, добре. Отже, доповідь на тему хемосенсори на основі поверхневого плазмонного резонансу. Сенсори, які здатні реєструвати зміну концентрації речовин, часто використовуються в різноманітних медичних дослідженнях та при моніторингу стану навколишнього середовища. Також вони мають значні перспективи використання правоохоронними органами при пошуку якихось незаконних речовин, наприклад, вибухівки. І одним із видів таких сенсорів є сенсори на основі поверхневого плазмонного резонансу. Трохи детальніше про саме це явище поверхневого плазмонного резонансу. Ось тут на рисунку ви можете бачити зображення найвідоміших конфігурацій, які використовуються для збудження цього ефекту. Тут використовується середовище призми, діелектрика, тобто повітря, в яке вводиться аналіт, та металевої плівки. Але у зв'язку з тим, що геометрія, у зв'язку зі своєю простотою реалізації, найбільшого поширення практично все ж здобула геометрія Кречмана. І отже, при повному внутрішньому відбитті променя від базової грані призми на межі середовищ метала і діелектрика виникає електромагнітна хвиля, яка поширюється вздовж межі цього середовища, тобто плазмон-поляритон. І за умови, коли хвильовий вектор падаючого світла і хвильовий вектор плазмон-поляритона дорівнюють один одному, інтенсивність відбитого випромінювання значно зменшується. Ось можна побачити на цьому рисунку приклади модуляції кривих відбиття, і ось видно чіткі мінімуми. Умову мінімумів можна побачити, знайти ось з цією формулою. І при введенні аналітів в це чутливе середовище змінюється їх діелектрична проникність цього середовища, і, відповідно, оцей мінімум зміщується трохи в сторону, тобто змінюється спектральна характеристика випромінювання. На практиці оці залежності вони вимірюються за допомогою спектрометрів, але оскільки спектрометри – це досить дорогі прилади і З ними потрібно ще, ну, важко з ними працювати, тому що потрібний певний досвід і кваліфікація. Зараз великої актуальності мають дослідження, які вивчають альтернативні підходи по реєстрації зміни цих спектральних характеристик. Так, в цьому експерименті використовувався хімічний сенсор в хроматичному режимі з кольорною реєстрацією відгуків. Ось наведена схема цього сенсора. Так. Отже, аналіт вводився в газову кювету за допомогою з'єднувальних трубок. І відбите випромінювання ось і реєструвалося, падало на екран і реєструвалося за допомогою цієї веб-камери. Щоб повернути систему в початковий стан, газова кювета продувалася повітрям кімнатної температури. На ось цьому рисунку ми можемо побачити приклад зображення, яке реєструвалося цією веб-камерою. І в подальшому ми для обробки цих зображень обирали якусь точку, зазвичай на межі синього та фіолетового кольорів, та досліджували її RGB, зміну її RGB компонентів. Ось тут на цьому рисунку ми можемо побачити динаміку RGB компонент, і видно, що після введення аналіту вони змінюються. Так, і після цього обраховувалися інтегральні відгуки за ось цією формулою. Ось це альтернативна форма запису цього відгуку. Вона, як на мене, трошки фізично більш зрозуміла, чому у нас саме такий відгук, така формула для нього. І тут зображений також приклад графіку цього відгуку. Чорні точки – це саме цей відгук, порахований за цією формулою, а червоний графік – це згладжений за допомогою фільтра. Ну, і видно, що система явно реагує на появу аналіту в середовищі і повертається потім в початковий стан після продуву.
Саме в цьому експерименті вводилися пари спиртів ізобутанолу, ізопропанолу та етанолу за концентрації 5, 10 та 20 тисяч ppm. І ось ми отримали такі результати. Графіки інтегральних відгуків наведені тут, і ось ще для етанолу. По самим цим графікам ми можемо побачити, що по піковим значенням, що найбільш чутливою плівка виявилася саме до ізопропилового спирту, тому що тут отримали найбільші значення відгуків. Ну, у висновках в цій роботі ми розглянули принципи роботи хемосенсорів на основі поверхневого плазмонного резонансу та способи моделювання кривих відбиття. Також зареєстрували зміни концентрації парів спиртів, і ось наведена таблиця з максимальними значеннями інтегральних відгуків спиртів при певних концентраціях. Тут справді бачимо, що найчутливішою система виявилася до ізопропанолу, хоч і не вдалося зареєструвати нормальну концентрацію в 5000 ppm. І для того, щоб в подальшому реєструвати ще менші концентрації, варто зосередитися на вдосконаленні цієї сенсорної системи та, можливо, покращенні методики обробку відгуків та даних. На цьому все. Дякую за увагу.
Віта Вікторовна, будь ласка.
Можна запитання? Олеже, можна деякі деталі все-таки прояснити? Ну, питання перше, яким саме світлом ви освітлювали? Тобто, що було джерело?
Джерелом
Що-що?
біле світло, світлодіод, чомусь не гортається.
Яке біле?
Секунду.
Біле світло, так?
Так.
Ага, ну тут же ж є ще нюанс, тобто у білого світлодіода якісь спектральні складові мають суттєво меншу інтенсивність, ніж інші. То чому ви сказали, що ви взяли щось на грані між чим? І ще раз повторіть, будь ласка. Тобто от ви отримали оцей...
Ну, брали точки ось на цьому спектрі на грані між фіолетовим та синім кольорними смугами, так би мовити.
От.
Ну, емпірично Виявилося, що найбільші відгуки саме
Ну,
утворюються на
синьої компоненти справді там найвище у білого світлодіода. Але от ви кажете, фіолетова і синя компонента на грані. Ну, тобто що, ви зафіксували просто на матриці певну позицію спектральної смуги, або, вірніше, не смуги, а їх перекриття, і все, да? От так, пояснення таке.
Ну, так.
<clears throat> Ну, добре, хай приймається. Тоді ще таке запитання. От там на передостанньому слайді у вас формулка з відгуками. <clears throat> Ні-ні, ну ось тут, да. Я так розумію, що оці RGB, це що, компоненти, це інтенсивність була там якимось чином сигнал з матриці виміряний, так, чи що? От
Вибачте, повторіть питання стосовно формули саме.
RGB, от в чому вимірювалося?
Ну, це RGB компоненти, це умовні один.
Розумію, що це компоненти. В чому ви їх вимірювали? Це ж відгук, правильно? Ви мали сигнал якийсь знайти, ну от відгук як усереднений сигнал, да, там квадратичний, і якийсь там, що там опорний, чи який там середній L0. От в цій формулі, замість цих букв, що ви підставляли?
RGB значення, усереднення RGB значення навколо пікселя
Будь ласка, що це було?
цієї точки.
Ампери, люмени, ну, вати, що це? RGB значить.
А, це були козяблики просто ті, що дає.
От я ж запитую, так, значить, ці козяблики мали б бути нормовані на щось там, наприклад, да?
А воно ж тут нормовано все, бачите, воно нормовано на відповідні L.
Ну, все одно. Якщо брати отой білий світлодіод, то ці козяблики треба було б нормувати на якийсь усереднений сигнал освітлення того світлодіоду, тому що чутливість матриці різна до різних спектральних компонентів і так далі. Тому чому я спочатку спитала про це? Ну, таке, <clears throat> добре.
Ну, але так.
От наступний слайд можете показати?
Так.
От що означають отут у вас два якихось піки, от синя і зелена крива, оця кривулька, да, і жовта якась, да? От зелена там один пік, а у синьої і жовтої два. Це про що говорить?
Це можливо просто після Застосування фільтру. Фільтр це фільтр Фур'є, швидке Фур'є перетворення, і воно відповідно розкладає ось такий відгук на комбінацію тригонометричних функцій, і тому виходить такі кілька піків. Ну, цей фільтр застосовувався, тому що ось ці шумові компоненти і присутні, і просто з відфільтрованими значеннями просто краще видно. Зображення не таке зашумлене, і з ним краще спостерігається ця відмінність.
Просто що у вас інтенсивності їх приблизно однакові, судячи з цієї картинки, так? А якщо подивитись на попередню, то там, ну, от подивитись там на ці частоти коливань оцих ваших точок, да, то щось воно не схоже, щоб тут було якісь дві близькі такі. Ну, я не знаю, мені тут не дуже зрозуміло, чесно кажучи. <clears throat> Ну,
Це різні, Віталій Вікторович, це різні ж, ну, покажіть наступний слайд. Просто для різних концентрацій, очевидно, різні трошки.
ви маєте на увазі, от колір це там що, це різна концентрація?
Да, різні концентрації.
Так, це різна концентрація.
Просто при маленьких концентраціях, звичайно, ну тут, звичайно, гра сигнал-шум.
Ось.
Ну, для синій сигнал-шум дуже маленький.
Дорівнює одиниці.
Відповідно, відфільтрувати оці високочастотні компоненти добре не вдається. А для там, де 200, 20 тисяч, там все, ну, більш-менш нормально. Ну, там є певні флуктуації, ну, але то таке.
Ну, добре. А крім цих двох спиртів, ви більше не брали нічого, ніяких інших, ну.
Ну, здебільшого досліджувалися саме спирти. Зараз там трошки і ще інші аналіти, але більше ми саме працювали зі спиртами.
Мгм. Ну, добре, дякую. Просто ви ж там спочатку казали про ідентифікацію з якихось заборонених речовин.
Ну, тому тут процент не говорить.
Ну так, але заборонені речовини не такі доступні, як самі спирти. Спиртами працювати просто зараз простіше і розвивати на спиртах установку і досліджувати її.
Ні, абсолютно згодна. Просто ви так заявили, то я подумала, що може ви вже щось таке і досліджували. Добре, дякую.
І ще запитання є? Нема запитань. Тоді подякуємо. Наступне.